Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Він до їжі, як дорветься, то вже не зіває. Сам по горлу нажереться і в горби пхає. О, дивися, встав, суне до бар'єру. Може, синку, дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись. Роздражнив тварину, тицькнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, то як плюне, бісова худоба. Заліпило батьку очі, заліпило лоба. Батько смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво? В кого ти далося?